8 травня Україна вшановує День пам'яті та перемоги над нацизмом. Ця дата відзначається в країні з 2023 року. Таким чином, українці об'єдналися з багатьма європейськими країнами, які саме в цей день відзначають День пам'яті та примирення. 8 травня наша країна згадує тих, хто боровся з нацизмом та віддав своє життя під час Другої світової війни. По всій країні пройшли пам'ятні мітинги, люди поклали квіти до меморіалів героїв цієї страшної війни. У Визирській громаді представники сільської ради на чолі з головою теж поклали квіти к пам'ятникам військових, які загинули у Другій світовій війні.
Сьогодні ми в Визирській громаді вшановуємо пам'ять загиблих воїнів Другої світової війни, які загинули, захищаючи нашу державу від фашистського нацизму. Це вже пройшло 80 років. 80 років, можна сказати, 76 років ми жили в мирі, в тихій, в злагоді. А вот уже 4 года у нас еще тоже сейчас вже продовжується війна з російським агресором, який війшов на нашу територію. Я думаю, що наші люди, вони ніколи не будуть забувати наші подвиги, які зробили в Другій світовій війні, і наші хлопці, які зараз воюють за нашу державу на настоящий час. Ми будемо завжди їх пам'ятати, ми будемо завжди їх поважати, тому що вони цьому варті.
Перш за все, я хочу висловити свою подяку і повагу тим, хто вніс свій вклад в перемогу над фашистськими загарбниками. Вічна їм пам'ять і слава героям, герої не вмирають. На жаль, Україна і на даний час у війні знаходиться, і це дуже актуально для нас і на цей час, на зараз. Тому всім героям, які поклали своє життя, всім їм велика шана, вдячність і повага, що завдячуючи їм, ми маємо змогу жити, працювати і віримо в нашу перемогу. І що сподіваємось на те, що ми нарешті будемо жити в мирній, вільній країні.
Сьогодні, 8 травня, ми вшановуємо пам'ять мільйонів людей, які віддали своє життя, і життя їх було зруйновано Другою світовою війною. Цей день скорботи, але й також надії на мир, так? Тому що зараз ми живемо в такі тяжкі часи, що ми теж сподіваємося на мир, і наше життя повернеться в щасливе майбутнє, так, щоб наші діти жили в мирній країні. Ми пам'ятаємо про героїзм тих, хто боровся з нацизмом.
Вся Україна вшановує пам'ять мільйонів людей, через життя яких червоною ниткою пройшлася Друга світова війна. Шануємо і пам'ятаємо тих, хто загинув на фронті, тих, хто зник безвісті, тих, чиє життя обірвалося через війну. Шануємо тих, хто вижив, хто пройшов концтабори. Тоді перемога далася українському народу ціною загибелі понад 10 мільйонів людей. Ми зобов'язані завжди про це пам'ятати.